Петропавлівської загальноосвітньої школи №1, яка має назву «Оберіг», уже наступного року змагань із козацького гарту. Ми, крім перемоги у районних змаганнях, отримали перемогу, вірніше, друге призове місце у місті Павлоград. На цьому фото ви можете бачити учасників нашої команди із кубком, із медалями. Вони війшли в трійку фіналістів на обласних змаганнях із козацького гарту в місті Дніпропетровську. Ви можете бачити на учасниках бронзові нагороди. Зараз до вашої уваги ми пропонуємо подивитись слайд-шоу із процесу змагань з козацького.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е-е-е-е-е. Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Навчальний рік у нашій школі закінчується не просто святом останнього дзвоника, а родинним святом «Наша каша спільна», де підводяться підсумки навчального року, не тільки навчальної частини, а й спортивної частини. Ми нагороджуємо кращих спортсменів школи, тих учнів, за допомогою яких ми змогли отримати перемогу не тільки на районних змаганнях, а й на обласних. Що означає наше родинне свято «Наша каша спільна»? Це не просто зібрання батьків, учнів та вчителів. Це цікаві спортивні змагання, цікаві естафети, веселі старти, футбол між учнями та вчителями. Це пошук шкільного скарбу, тобто дзвінка. Це величезна кількість позитивних емоцій. Це радість, це дружба, це сміх, це спорт, це змагання, це здоров'я. До вашої уваги ми пропонуємо слайд-шоу «Фрагменти святкування родинного свята «Наша каша».
Чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра.
Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов.
Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный.
Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны,
усвой закон негласный.
Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Ты прочь гони соблазны,
усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра.
Як я вже говорила, 8% учнів нашої школи охоплені уроками фізкультури з елементами футболу. Дуже люблять наші хлопці, і не тільки хлопці, а й дівчата, грати у футбол. Тому на базі нашої школи було створено футбольну команду із хлопців, а також із дівчаток, які приймають участь, до речі, постійно у всіх районних змаганнях, також в обласних змаганнях та в змаганнях на кубок призу «Шкіряний м'яч». Зараз ви можете побачити на фото минулорічних переможців районних змагань з футболу, команду Петропавлівської загальноосвітньої школи №1. Деякі із наших учасників футбольної збірної відвідують постійно обласні змагання різного рівня. Тому їх примітили тренери із міста Києва. І зараз один із наших учнів, це Ручій Артем, відвідує спеціалізовану спортивну школу з футболу у місті Біла Церква. До вашої уваги ми пропонуємо фрагмент відео одного із районних змагань із футболу, де приймає участь наша команда.
Да. У Микольської на ворота стоять дівчата, стоїть дівка на колготах. Да. У Микольських, да, вона же травки, да. У Микольських на воротах стоїть дівчинка в колготах.
А хто забив?
Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль, мимо гаснущих звезд на небосклоне. К нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки?
Зараз ми переходимо до приємної місії, до перегляду нагород нашої Петропавлівської загальноосвітньої школи №1. До вашої уваги диплом команди «Оберіг» Петропавлівського району за третє місце у змаганнях фізкультурно-оздоровчого патріотичного комплексу «Нащадки козацької слави», місто Дніпропетровськ. Наступна грамота нагороджується команда Петропавлівського району, зокрема наш туристичний гурток «Клуб «Пройди світи», за третє місце у змаганнях зі спортивного орієнтування, місто Новомосковськ. Наступна нагорода. Грамотою нагороджується команда Петропавлівського району у складі дівчат за перше місце в обласних змаганнях з перетягування канату. До речі, наші дівчата вже 2 роки тримають перше місце і поки що не уступають жодній команді всієї Дніпропетровської області.
Перед вами виготовлений учнями нашої школи календар команди «Стимул». Команда з черлідінгу – це один з видів спорту, у змаганнях із якого учні нашої школи приймали участь. Зокрема, дуже цінною нагородою є ось ця медаль. Бронзова медаль чемпіонату України з черлідінгу. Диплом. Нагороджується команда «Стимул» Петропавлівської загальноосвітньої школи №1 за третє місце у чемпіонаті України з черлідінгу. Заступник міністра у справах сім'ї, молоді та спорту Дудчак. Тут ви бачите прапор нашого туристичного клубу «Пройди світи». До речі, за усі 12 років існування нашого клубу ми є 12-кратними чемпіонами районних змагань з туризму. Ви можете бачити фотоматеріали нашої туристичної роботи, представлені на наших стендах. Також грамоти, отримані в районі, отримані в області за туристичні змагання. Крім цього, ви можете побачити безліч кубків, нагород, які отримали наші спортсмени, наші шкільні спортсмени за танцювальну аеробіку, на приз клубу «Шкіряний м'яч», із черлідінгу з обласних змагань самий останній привезений нами кубок. Оцих симпатичних козаків наші учні отримали у місті Орджонікідзе цього року під час змагань козацького гарту. Ви бачите кубок, отриманий за перше місце в районній спартакіаді за минулий 2008 рік. До речі, 7 років поспіль наша школа є призером цієї районної спартакіади, тобто вже 7 років ми отримуємо перше місце. Ви можете бачити кубок за перше місце із перетягування канату. Ви можете побачити кубки, їх уже в нас декілька, за змагання із козацького гарту. Ви можете бачити кубок за третє місце по змаганнях з футболу. Ви можете побачити вимпіли від Павлоградвугілля, коли наші учні їздили на змагання із туризму.
No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I'm taking my bows, my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all.
Шановні колеги і діти, я з великим задоволенням запрошую всіх до нашої Петропавлівської загальноосвітньої школи №1 познайомитися з нашими спортсменами, а також прийняти участь у наших цікавих спортивних змаганнях. До зустрічі!